В чудовий зал Total Fitness. Баночку. Там нічого не видно.
Отстань!
Подъем, подъем! Подъем я жопы!
Влад!
У нас сьогодні строгий тренер. Все, сейчас будем разъебывать. Э,
Алло, ну, в смысле, <laughs> Влад!
Знаєте, навіщо я прийшов в худі? Тому що коли ви качаєте ноги, у вас верх не пампиться. А коли ви в худі, ви великий.
Брак. Двіж Париж буде зараз починатися. Треба вставати, е, їсти, закидатися вуглеводами і летіть на тренування ніг у Бровари з Києва. Сісічку вам подергав. Ой.
Your chest. When you walk around the block, niggas know who the best. Uh-huh. You a little boy, can fuck with little boys. Uh-uh. When you walk around the block, you got little toys. Itty bitty boy, Oscar de la hoe. I beat the pussy dough. I break the back, she blow.
Сьогодні у нас а, кускус плюс курочка. Ну, не на пампе, не на пампе я. <laughs> Она лежала в холодильнику, замерзла, но кто я такий, щоб брезгать едой? Ось такий у мене чудовий обід, кускус з курочкою. Зараз буду його уплітати. Пройде якраз дві години, і я буду в Броварах. І будемо люто тренуватися. Ой. На пампік. Не знаю, буду перший раз пробувати, щоб від зефіра пампило. Всі кажуть, я ні разу не пробував, сьогодні попробуємо. Бам. О, ну що ж, народ, я вже вилетів а, на метро. Тут зібрався такий красивенький, ай-яй-яй. Животик набил до отказа. Якраз поки доїду за ці дві години, ну, може, час тридцять, все устаканиться і буде лютейший пампінг а, ног. А, плюс потім попідтягуємося, попозуємо. Плани такі.
Brain coming up in that bitches with precise aim. Fuck these fuck boys and fuck these bitches, they be lame. We're running the road, not roll with
Ти вже почав? Let's do it to the gym, guys. Я записую одразу на два мікрофона. А, Ми піднімаємося в чудовий зал Total Fitness. Баночку. Там нічого не видно, тому що я дрищ на откаті. Так, це нам не сюди. Тут какой-то second hand. Сними это second hand. Я вже бачу, як ми там закуповуємося після тренування. Бо на більше нас грошей не хватить. Да.
А? Ми, ми, ми залітаємо. Що ти, пупсик? Іди сюди, я тебе зразу нацеплю.
Да, блин, Влад, ты серьезно?
Все, не очкуй. Привет.
Привет.
Так, все, зараз ми, короче, вот это вот фишечки тут всі намутим и летим дальше. Подъем, подъем, подъем.
Отстань.
Подъем я жопы. Так ладно, убегай, не убегай, мікрофони, ну.
Влад.
Е, ти, ти розкажи, як тебе справи?
Нормально. Да. Скажи, що ти плануєш взагалі?
Е, ну дивись, у тебе є два варіанти. Або ти е, повністю ведеш е, тренування моє, типу ти мені ноги убиваєш, або я загадую одну вправу, і ти загадуєш одну вправу.
Ага. Ну, я вже загадала, якщо не помиляюсь. У нас же з тобою цей.
А тут, ну, то ти вже, ну, мою жопу, ну, чисто.
У нас з тобою.
І, і подивись на її жопу, ну це ж, це ж піздець. Що ти ж, то ти мені повністю тренування зробиш, да?
Ні.
Чого ні?
Ми цей. Робимо змагання по мосту, а потім вже подивимось.
Подожди, а розмінка, там ножки розмінять. Ти хочеш, щоб я зразу тобі мост робив?
Я вже розминалася.
А я?
Ну, розминайся. Тільки треба знайти, де робити, бо все зайнято, так я зазвичай роблю.
Так, нечесно. Це нечесно. А що ти ще хочеш робити? Що там твої ножки?
Влад, давай без клоунизма, окей?
<laughs> Это агресія. Агресор?
Будешь как це, я развернусь и уйду.
Так кажи, що робити. У нас сьогодні строгий тренер. Та розслабся, ти должна зловити цей вайб.
У меня нет этого вайба.
Тобто ти, коли знімаєш свої тренування, ти, ну, не вайбуєш. Ти не...
Я коли стріля... знімаю своє тренування, я так підходжу, ось так поставила, сіла, зробила, піднялась.
А я можна з вашої дозволу просто звільно, ну, просто розімнусь.
Можна, можна, давай, давай.
А ви мене будете контролювати по техніці?
Нет, сам давай.
Чому? Я сам? Ух. Так, ну.
Да, блин, ниже, ладно, вот сюда поставь.
Отак?
Тебе сюда надо опустить платформу и поставить потім вище. А потім став вже вище.
От сюди?
Да.
Любі друзі, надо мною проводять якісь досліди. Так я так не відчуваю квадри, я так відчуваю жопу.
Я знаю. <laughs>
Любі друзі, ми сьогодні качаємо жопу. Поліна, який у вас стаж в тренуванні?
В своїх чи в...
Ну ви людей вже скільки років тренуєте?
А?
Скільки ви років тренуєте людей? Чи місяців?
Рік.
Рік. Поліна стаж е, тренерства рік, а власний? Власний досвід скільки?
Власне, саме в тренажерному три.
Ух, три роки. Ну, розверніться, будь ласка.
Ау?
Розверніться, будь ласка.
Нет. <laughs>
Що ти мене б'єш?
Не делай из меня.
Ти... Face to face.
Вешай.
О, скільки?
Вешай давай.
По блінчику? Ого!
Давай по два.
По два? Тренажери. Я, я, я вже спотів. Е, скажіть, а ручку? Ух ти!
Давай.
Оце в неї хватка. Е, щоб ви розуміли, любі друзі, у нас е, яка історія? Ми познайомились в потязі. Ого! Ми познайомились в потязі. Вона мене заставляє.
Це вище.
А мені робити, як ви кажете, чи я можу робити, як сам хочу?
Хочеш, роби, як сам хочеш.
Ми, ми, ми раз через раз, ми будемо робити.
Симулянт.
Holy shit, baby. Помплац отдыхає.
Влад.
Ось, коротше, історія така. Ми познайомились в потязі, що плюс один.
Да?
Е, ми познайомились в потязі. І я їхав тоді на збори на свої змагання і вирішив закадрити цю милу дівчину. Но вона оказалась не із робкого десятка, дала понять, що я якийсь лох, і вона со мною общатися не буде. Но в итоге ми узнали, що вона тренерша. І тепер це мій gym bro. Фух, що ви про це скажете?
Gym bro. Ми вперше разом в залі.
Е, ну, відпочинок. Скільки ви відпочиваєте між підходами?
Поки не відпочину.
На ногах бажано дві-три хвилини, але, типу, якщо ви монстр, можете хвилину тридцять. Let's do it, woman! Е, ти ще в потязі повинна була зрозуміти, що я кончений. Ну.
Да, я зрозуміла.
Ти знаєш, що я відкрив ваш сайт і подивився, що скоро відкриється такий самий зал у мене в Житомирі.
Да? Ну, клас.
Да? Я буду там тренувати.
Вони ж по всьому цьому відкроють.
Я буду там тренером, скажу, а я знаю Поліну з Броваров.
І що?
Вони такі, все, беремо до тренера.
Точно, це ж так працює.
А я типу, ну, ух.
Ой.
Квадри в тотал, в тотал. Ну, чуть-чуть крови вже налились, ноги трусятся. Розкажіть секрет, як ви накачали таку міцну сраку?
Ось будемо робити мас, побачиш.
Знаєте, навіщо я прийшов в худі? Тому що коли ви качаєте ноги, у вас верх не пампиться, а коли ви в худі, ви великий. Ну і ще, а, типу, ну, капюшон плюс тисячу к мощі. Сібум так робив. Сібум шарить.
I just, I stopped pulling my punches. I got rageful. I got bitter.
Ну, я ще блінчика точно не хочу. І води. На сьогодні закінчимо.
Ну, ще один.
Тихо.
Ну, треба до, до робочої дійти, це в мене не робочий.
Це не робочий? А, а скільки там робочий?
Ну, ще один.
І наскільки?
Якраз. Десять.
Е, Поліна, покажіть вам, нам наш прекра-, ваш прекрасний манікюр. Ми просто в захваті від нього.
Довгі вже.
Подивіться, ну, я розумію, краса. Ось, оце я теж розумію краса, любі друзі. Де ваші ножки? Там.
Такое.
Вам не подобається?
Сдулись. На расстояние. <laughs> На расстояние.
Мені більше ляпить.
Не, у меня більше.
У мене рельєфніше. Ще питання. Е, топ три найкращі вправи, які ви любите робити на ягодиці.
Мост, болгарський і румунка.
Що таке рум?
Тяга румунська.
А. Ну. А ми будемо болгарські випади робити?
Хочешь?
У нас же сьогодні день ног. Позер. Прийшов позер. Е.
Алло. Ну, в смысле, <laughs> Влад.
Алло, алло, а Як там я? І що, так держать?
Да. Ты можешь держать? Он ненадежный.
Ти що, со мною не справишся? Ти тренер, ти должен справитися. Ей, ти, лавочку.
Я тільки я так можу казати.
Вибач, бос. Лавочку прийми.
Давай.
Бігала. Криво, але було. Я просто по її очам бачу, чого. Ти там на сто десять, на сто, на сто, на сто двадцять не міг підняти, а тут, а тут. Бачите, бачите? Я коптил силы, я коптер.
Да, конечно, он просто долго думает, долго, долго догоняет.
Ну, не расстраивайся. Ты, ты сегодня проиграешь, не расстраивайся.
Не, у меня мотивация.
Мотивація, щоб я її перестав називати лохом. От ви бачите?
Не, я просто не хочу, чтобы ты победил.
О.
Мені більше ці рамки не підходять.
Ти оці ноги бачиш? Ну як ти хочеш, як ти хочеш? Ну.
Такое, такое.
О. Ну що так тяжело?
П'ятку підняв.
Нічого не знаю.
П'ятку підняв і це, і повністю, і до кінця не зробив.
Зато два рази зробив.
Чепуха.
Зроби краще.
Слабак.
Зроби краще.
Зроблю.
Давай.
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 Я.
I lost,
Нічку.
I lost Gwen, my, uh,
Нет, чекай, будет
Yes, champion,
my
попытка два.
my friend.
M J.
Нет, я с тобой никуда не пойду, будет.
I couldn't save her.
Побачення.
Нет, попытка два.
I'm never gonna be able to forgive myself for that.
Слухай.
Я просто без пояса, давай сюда. А ты с поясом.
But I carried on, tried to, um, try to keep going, try to keep being the, uh,
А, слухай, слухай. Ти зараз це піднімеш, я вже більше підніму. Я ж просто...
А ти сказав, що ти більше піднімати не будеш.
that friendly neighborhood Spider-Man. At some point, I just, I stopped pulling my punches.
Я відпочину трошки. Сьогодні не... Сорі.
I got rageful. I got bitter.
Нет. Це скільки?
Тут плюс тоді було скільки? двісті.
Двадцять.
Це двісті шістдесят я зробив. Ух, нічого себе я монстр, конечно. Мадам, мадам, можна вашу ручку? Все. Вона виграла сьогодні, у неї краща техніка. Звертайтесь до тренера. Я то таке. Я лох з Троєщини. А, это оно, м'яз постійно в напрузі. Нет, не взрывай, не взрывай, медленно.
Давай я сама розберусь.
Ну зроби раз, як я прошу.
Я раз зробила тільки що.
Ну, одну, один підходик зроби, як я прошу. Медленно поднимаешь, медленно опускаешь. Да. Не взрывай. О, да. Ну, работает. Давай. О. Чувствуется хорошо. Ну, рве, рве, взрывай мясо. Ну что, пару раз оно тренируется.
Це, конечно. Это останнє. Давай, Лех.
Ноги снимай. Я працюю по відчуттям. Більшість тренерів працює по біомеханіці.
Хорошо, давай так. Ти будеш тримати гантель ось так на біцепс в статичному положенні. Будеш тримати пару, не знаю, хвилин. Ти потім, ну там гантель ти тримаєш там кіло на, не знаю, десять даже взяти.
Я одразу буду відчувати.
Ти будеш потім відчувати.
Я зразу відчуваю, коли піднімаю.
Ось. Ти відчуваєш, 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 відчуваєш.
Ну.
Але ж це не значить, що м'яз качається від цього. Іноді мало відчувати м'яз.
Я його напрягаю.
Бо він без...
Коли я роблю вправу, я, по-перше, думаю про м'ясо і напрягаю його додатково.
Думаєш, він тебе накачається за того, що ти думаєш про нього?
Ну, по почитай.
Ні, я...
Почитай.
воно, він може краще відчутися, але не накачатись.
Почитай.
Ти в статичному положенні не накачаєш м'яз.
Слухай, як думаєш, чому люди е, позують після того, як накачалися?
Бо памп, просто памп.
Що ти маєш на увазі?
Ну, дивись.
Що ти маєш на увазі, типу, як ти?
Е, ти на, дивись, е, зробила, наприклад, е, тягу на спину, зробила.
Да.
Оп, пішла, прожала її.
Ну.
Попозувала. Для чого це роблять?
Ну, поки памп, поки цей. Що ти маєш на увазі? Не всі ж позують.
Не всі, всі бодібілдери, після того, як зробили одну вправу, вони е, ще раз прожимають додатково м'язи, щоб вони ще більше ефективніше росли, бо йде, бо йде ще більше нагрузка на м'ясо.
Ну, бодібілдери, да. Ну, бодібілдери, да.
Тому я прихильник того, що я коли роблю вправу, я прожимаю, відчуваю і думаю про м'ясо.
Ну, але все рівно має бути хороша амплітуда.
Качаєш м'ясо. Так, кожен качається по-різному. Типу, у кожного тренера індивідуальний підхід. Е, так я взагалі не тренер. Я взагалі по факту нічого не можу піздеть.
Що ти носки такі розслаблені держиш? Носки мають бути на себе натягнуті.
А, а ти попробуй зробити. Розслаб носки.
Ну, і суть.
Не йде нагрузка на це, тільки йде.
У мене і так воно не йде, якщо правильно робити.
Включ. Все. Це будемо роз'єбувати. Все. Мого тренера більше стажу, ніж тебе. Я не хочу нікого із вас обидеть, обижать, но я коли зробив носки розслаблені, набагато класніше. Не робота з носками.
І що, я тільки колени ощущаю.
Ти це не ощущаєш?
Я только колени вот тут ощущаю, и все.
Я, від... я відчуваю тільки це.
Чепуха, еще бы ты вот так делаешь и вот так вот вот.
Спригну нахуй. Я тобі наглядно покажу на своїх м'язах, як вони працюють.
Чекай.
Ну, ти ними просто собі допомагаєш і все. Типа, ти забираєш нагрузку. Да.
Я не ощущаю взагалі нічого, ні голені, я ощущаю чисто квадрицепс.
Сімдесят. Ну, зроби і, і сімдесят.
Выше, наверное.
Вот так.
Он прям взагалі на носках норм все?
Да. Не шариш фішки. Вот. Напрягаю. Вот. Я забираю, в мене йде от, отут напряження. Я розслабив свої стопи і работаю тільки чим, чисто цим м'ясом. Ах.
Все у него трусится.
Ну ти бачиш, як вони працюють?
Так само, як і з е, зігнутими.
Ну так там я забираю частину нагрузки, а тут я працюю тільки чим, цими м'язами. Більш нічого в мене не працює, крім цього. Я працюю. Це бодібілдинг, брат, це бодібілдинг.
Ну, роби як ти хочеш.
Порадьте, порадьте курси для починань.
Але зараз хоча б, але зараз хоча б спиною притулився, то що ось так робить.
Я робив тоді отак, тому що я не знаю, як ця хуйня у вас регулюється, мені було незручно.
Спитати. Ні. Да.
Проходить п'ять секунд. Чого молчиш? Я- Поліна робить вправу і Стас. Чого молчиш?
У мене глаз дергається.
Я я знаю, пофіг.
Глаз дергається.
Чого він тобі дергається?
Не знаю.
Запала на мене.
Да.
Это от твоих дебильных шуток, Ваня. <laughs> Меня тоже дергается.
<laughs> Мне он нравится. Пока больше, чем ты. Ля, ля, ля. Боксера включил. Он еще не определился, Бадебилдер, что он.
Я <clears throat> кулінар, тіктокер, правовік, бодібілдер і просто хороший парень.
Повар. И я не матерюсь, но как это называется?
Ти забув.
Оно.
Ано. Все, Поліна, розкажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє?
Працювати тренером, розкрутитися в інтернеті як тренер, продовжити працювати тут як тренер. І, можливо, років через п'ять кудись переїхати.
До мене в гості?
А?
<laughs> До мене в гості?
Переїхати?
Да.
Ні.
А може у вас ви хочете якісь нові рекорди поставити?
А, у мене була мета зробити рекорд в мосту на робочій сто вісімдесят, щоб типу сто вісімдесят це була як робоча вага на десять повторень. Бо цей. Я порахувала, якщо зібрати всю повністю штангу, типу двадцять п'ять, двадцять, поняла, типу сторони, це сто вісімдесят.
Ага.
Це красиво.
От. Скільки ви заробляєте, якщо не секрет?
Це?
Всім цікаво.
Ну, давай приблизно.
Тисячу доларів.
Ні, ти що є?
А вже бі... ну, коли ми з вами зустрілися, ви заробляли тисячу, може вже більше.
Більше.
Знайомтесь, це моя мілфа. Неважливо, що вона менше за мене, не таке. А, добре, е, далі питання. Ви працюєте зараз онлайн, чи ви хочете?
Ще ні, але хочу почати через деякий час.
Хочете. Будете закінчувати якісь курси, чи...
Для онлайн цього навчання?
Ага.
Так.
Ви вже вибрали?
Ще ні. Я зараз, у мене в першу чергу не курс не по онлайн навчанню, а по цьому, по нутриціології.
О, а я шарю. Кому треба програма Б Ж У за п'ятдесят гривень?
Ну, я, типу, проходила це в курсах, але я хочу пройти прям основний, чисто направлений на нутриціологію.
Звертайтеся. Ніхуя не проходив, сам все вивчив, і люди довольні.
Не довіряйте таке.
Не довіряйте інфоциганам в виді дяді Владіка, довіряйте інфоциганам в виді Поліни. Ух, полотенце впало. Візьми моє полотенце. Ця хуйня якось регулюється. Що ти нажала, блядь, демон? Можна ще? Що ти? І що? І... Ну,
У тебе є ікри?
видно, що, ну, качаюся. Влад Сімонок.